Добрий вечір!
Добрий. Сьогодні 14.
Лютого. І куди ми їдемо?
Одесу!
Ми зустрілися і зараз ідемо в АТБ. У нас через скільки буде потяг?
Ну, приїжджає за 20 хвилин.
Через 40 хвилин.
Офігеть. Все, ми пішли е,
Відправляють.
Ми йшли на
скупляти.
Там у мене пальці не пролазять.
вокзал.
Давайте.
А як? А немає?
Що?
Тут була
І так, чемодан сломали, поїзд приїхав. Поїздка починається класно.
Ми сіли в потяг, їдемо. Але Ростик не з нами.
Завжди поруч.
Але він поруч.
Ти не кажеш, курташ.
За поїздку. І ось наша поляна. Пиріжечки, бутерброди, все як має бути. І так, ми вже повечеряли. Ось Анюта, ось кіт. Ростік уже пішов до себе в купе. Ми їдемо окремо, е, тому що не було вільних місць. Так що.
На електричці приїхали.
І так, ми <laughs> приїхали в Кременчуг. На сам Кременчук.
Кременчук.
К. І гуляємо. У нас 20 хвилин перерв. Ой, господі, <laughs> якої перерви? Всім спокійної ночі.
Доброго ранку. Ми приїхали. Very sunny, very nice.
Там ще не приїхали.
Ну да, ми майже. І Анюта тут. Все, скоро виходимо.
Тут я круті. Так, ми приїхали в ОДЕСУ, да? Що ви можете сказати?
Ми доїхали, я рада.
Ростік. І так, ми вже їдемо в таксі.
Приїхали.
І так, ми вже їдемо до нашого готелю. Ось же наш готель.
Добрий день. Речі залишила і в 14 заселення.
Може раніше. Ми ходимо, гуляємо, взяли каву. Ось усі. І ми прийшли до фонтану. Це взагалі, ми останній раз були тут 4 роки тому, ще як не було війни, то м, цей, е, нічого не помінялось. Все так само. Ну, це хорошо, що нічого не помінялось. Це не в поганому смислі.
Помінялась війна почалась.
Так що да. Гляньте, який фонтан. Гляньте, який.
Я знайшла піаніно.
Ну, це я пам'ятаю начало там.
А зіграю оту ще раз оту. Угу. Ми прийшли. Тут так похмуро.
Пішли туди ближче.
Дивіться, це Одеса, це море. О, я не можу. Це не можу. Вирішила трохи покупати, да. Трохи всі разом тут так. Теж мокро і Ростик. Дати хати. І заходимо в ліфт. Ну, щоб ви розуміли. Ні, Аліна, ти взагалі сухо кажеш.
І так, ми вже. Ой, <laughs> ми вже заселилися.
Блін, я тут в труселях.
Я не знімаю труси твої. Е, дивіться, отакий ось у нас номер. Таке ліжко тут, телевізор, столик. А тут отакий ось зараз покажу вам. З вікна у нас дощ. І тут є ще другий поверх. Це як в цих Чернівцях було. Як вообще дуже гарно. Отак. Ми вже зібрались, футболістка на місці. Анюта, там Ростік. А тут я. Зараз ми йдемо куди? По Одесі гулять. Такі в нас плани.
Пішли на стілець. Сидимо. Торгуємось.
Пішли в пасаж. Тут сьогодні різні представлені магазини. Салінка, Анюта. Це теж треба було. Вирішили зайти в фотобудку, будемо фотографуватися всі разом. Ми ходили тільки що фотографувалися, чекаємо на фото. Отак.
Ну так, ми прийшли в пасаж, знайшли тут якусь вуличку, і тут наче аперольчик. Ну, у нас як обично. Культурна програма не для нас.
Ми вже пробуємо. Як вам?
Смачно.
Смачно.
Ось топ.
Я думала, да.
І попкорн даже.
Я думала, буде хуже.
Угу. Ми ж через попкорн це взяли, да?
Да, ми ж знали, що буде.
Фанати. Все. До будинку, який має таку сторону, насправді він просто трикутний, коротше. Тому такс. Прикольно. Сталіна. І Ростік.
І так, ми прийшли до Тараса Григоровича. Ось всі сидять.
Третій раз уже.
Да.
Що ви можете сказати? Кого ми чекаємо?
Легенду.
Тараса Шевченка.
Чекаємо ми Ігоря. Він має прийти до нас, будемо йти в парк атракціонів. Зараз уже, слава Богу, немає дощу. Доща. Того отак от сподіваємось, покатаємось і все буде ок-чпок. Ігор!
Привет!
Привіт.
Привет!
Аня, приємно.
Привіт. Ой, ми ж не знайомі ще.
Да.
Ігор. Привет!
Аня, Ляш, приємно.
Аліна, приятно.
Ляша.
Куди йдемо?
Ціна.
Ігор, Ігор, куди йдемо?
Луна парк.
Давай, їж подписчиков.
Е, привіт. Ой, це ж блог, я буду в блозі. Ми йдемо в луна парк. Я забув зовсім. Це... А.
Итак, идем в готель страху. Ігор, що ти можеш сказати?
Закрита.
О, слава Богу, Бог почув молитви.
Ні. Субтитри
Боже, як обидно.
Ми катались на атракціоні, було дуже страшно, зараз ідемо ось.
Ми покатались на атракціонах. Ігор, ваші враження?
Блін, капець, я як людина, яка ніколи не каталась на атракціонах, мені дуже зайшло на оці там, де.
Ви поняли.
От, Потім ми- ну, на американських горках таке, типу, я там просто кричал, типу, не было страшно на самом деле.
Угу. Угу.
Ну да.
А комната страха такая антуражненькая, но там тоже не было страшно.
Ага. Льош, тобі як?
Анюта, глянь, камеру
Дуже круто.
Дуже круто.
Клас.
Да.
Так багато куди походив.
Ага.
Мені слей.
Ростик. Слей.
Ну, я прикольно.
<laughs> Анюта.
Мені сподобалося, але тільки дуже страшно.
Ну все було.
Не, Он никогда не вызывается.
Було дуже страшно. Якщо ви екстремали, то рекомендуємо. Якщо ні, то
Давайте.
Давай.
ні. Давайте. Їдемо їсти наконец-то, бо я вже не можу. Я не можу так довго не їсти. Я зла.
А він може Це в одному, дівчата в іншому. Воно, знаєте, все так, як раніше. <laughs> Дівчата туди, хлопці туди. І ми їдемо на Аркадію і зараз гуляємо.
Як пахне смачно.
Ми зараз йдемо в Крим. Хочемо щось персиково. Що ви пробували? Не пробували?
І пахлава. Це кебаб, це пельмені, це Аліна.
Плов.
Там Льоша.
Це татараш називається.
Всім смачного.
Татараш.
Ми прийшли.
Це ж з Бейлісом. Я ж через це його люблю.
Це Б.
Б-52. Це вроді якийсь астероїд. Привіт, Аліна, це тобі на пам'ять. Я зараз в аптеці. Купляю вам атоксил і бетаргін.
Ну, все хорошо. Все нормально. Алінка, все хорошо. І на вас.
Ні, Алін, встань, бо так ще.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, dear Alin.
Ти без лінз, да?
Да. Давай.
To you.